Подкаст True Beauty Show.
Ласкаво просимо до нашого подкасту True Beauty Show. Сьогодні ми зануримося в історію одного з найвідоміших британських брендів – Burberry. Заснований у тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році, Burberry став символом класичного британського стилю, елегантності та розкоші. Цей бренд здобув популярність завдяки своєму унікальному підходу до дизайну, поєднуючи традиції та сучасність, створюючи одяг, що поєднує функціональність з естетикою. Сьогодні ми розглянемо, як Burberry став культовим брендом, який впливає на світову моду. Історія та заснування. Burberry був заснований у тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році молодим британським дизайнером Томасом Барбері в місті Бейзілдон, графство Ессекс. Початкова мета бренду полягала в створенні одягу,